Друзі, мої вітання. Приїхав вдруге докопувати Белларосу. Чому так? Тому що пройшов дощик. Я почав копати, начебто воно копало, а цей участочок забивається. Далі там нормально, але тут вологий ґрунт. І два рядочки я прокопав, це буде попередня серія, так? Чи є вже попередня серія? І на тому закінчилося. Але закінчився не за те, <laughs> що воно забивалося, а за те, що в мене розкручувалися гайки. Вони мене вже, чесно кажучи, давно вже достали. І ключиків Бог вирішив, щоб я їх забув. Ключиків я не взяв. Тобто я закінчив копати двома рядочками, розвернувся, скинув все нагору і поїхав. Ось. Оце я таке доробку таку зробив. Поробив корончаті гайки, не знаю, надовго їх вистачить чи ні. Поки що так, потім я допрацюю і розкажу. І що хочу показати, перемістив з цього отвору ось оцей. Різниця в 5 мм по висоті, але коли зміщення пішло назад, то я думаю, що тут сантиметр, можливо міліметрів 15 пішло догори, ну то не важливо. Тепер воно почало підкидати мені картоплю. Казалось би, що там чепуха. Ось відстань, мабуть, 30 мм, ну десь плюс-мінус, я цю відстань не міряв. Це так умовно я її там причепив і все. Ось, ну подивимося. Прокопав я оці два рядочки, Беллароса, картопля, ну, непогана, як на мене, але ж густо невеличка. По великому рахунку непоганий врожай, нам вистачить, можливо, десь щось реалізується. Урожай по зрівнянню з Аризоною, там було 7 відер, тут 4 відра з цього рядочка. Ну, яке є, таке є. А якщо взяти, то там потенціал близький <laughs> до репродукції, а тут у нас вже років, мабуть, 20 чи 15. Ну, як тільки вона з'явилася, так вона в мене і завелась. Відповідно, тут очікувати, що вона щось вродить велике таке. Ну, хоча, якщо б технологічно все правильно зробити, гадаю, що вона вродила б, ну, я б сказав би, що врожай непоганий. Оце ось бугорок тут у нас. Що це погана картопля?
Шикарно. Одне єдине, що тільки колір у неї став розовіший цього року. А так вона була більш такого, ну якось оце ось. Отакого кольору коричневого. Та що вплинуло, не знаю. Щось да вплинуло. Ось, ну, зараз я ці три рядочки приберу, бо це такий заїзд був. Попробувати, як копачечка. І вам трішки покажу, буде, звичайно, забиватися, але це не принципово. Подивимося, як вона копає. Залишаємося на каналі. Будемо порівнювати, як дашу. Так і є. 5 відер з рядочка. На 2 відра менше. Так. Не знаю, хочеться ще 3 копнути. До ночі доведеться ковирятися. Та щоб мотоблок. Тут або один рядок, або три. Ну, спробую три. Я думаю, що визбираю. Якби було сухо, я б її вже викопав. А так, доки зробив, переробив. Одне, друге, третє, десяте. Вже з'явилася бита. Ручки догори піднялись, вже копають картоплю. Це є вологість ґрунту. До того копала не забивалася. А зараз вже Там, де <laughs> мусить проскакувати, все застряло. Застряло, тому що ґрунт не просівається. Тут тобі все. Даже налипло. Так он. Що ж це за коріння тут? Тут ж нема нічого. Бач. Прилипло безпосередньо до самого гроха. Бач. Що ж там за... Короче, набилося і спресувалося. Ну і тут як бульдозер, відповідно, суне. Та я не бачу, щоб там щось таке було. Грохот, верніше на грохоті трамбовується, бачите, менше такого, щоб могло забитися. На грохоті трамбовується ґрунт і злипається.
Трішки забивається, але не критично, працювати можна.
Ну що, стосовно допрацювання по грохоту кидає догори. Не критично, але кидає догори. Поки що побудемо, подивимося, що воно покаже. Так, оце у нас, да, зрізає. Да чи да ні. Тут так загнуто мало. Може і зрізає. Так що повезло мені, що викопав практично більшу половину без надмірної вологи. Ну і накопав картошечки. Ну, не сказав би, щоб чистий, але без особих таких, без особливих проблем. Ну нічого. Так, друзі. Ще, може, півгодинки я позбираю. І на тому ми закінчимо. Так що це така Bellarosa і допрацювання такі, які були зроблені. В принципі, по великому рахунку нічого такого страшного надмірного немає. Начебто там нормально і там нормально. Так, ну і все. <laughs> Будемо ще докопувати, подивлюсь. І, можливо, разом з вами, можливо, я й сам докопаю. Тут на два рази гуляючи приїхати або на раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На 8 рядочків це я раз копав. 7-8 це копав раз. Так, все. На все добре, буваємо здорові. Далі буде.